Дивіться, це я вам знімаю такий домик в Києві на Осокорках в продажу. Тут у нас така піч стоїть велика. Тут спальня. Тут виноградик у нас. Далі ми йдемо, тут всякі штучки цікаві. Далі йдемо, ще одна кімната. Тут у нас прихожа і рога такі висять. Тут такий дворик, потім вам ще відео покажу, як то все виглядає. Тут ще одна кімната, всякі штуки висять, ракетки, самовар чайок попить. Далі ми йдемо на другий поверх. Можна книжки почитати, така бібліотека тут велика. Аж до потолка. Тут коморка така. Тут так все це виглядає. Дуже мило. Все акуратно. Тут у нас є, щоб машину ставити. Так що отак. В общем, пишіть, дзвоніть, все розкажу, все покажу.